Можна продовжувати економити на пальному. І зараз я розкажу, як правильно зробити це в зимовий період.
Одразу слід уточнити, ми говоримо про мас-маркет, так би мовити, найбільший за кількістю сегмент автомобілів – бензинові авто на ручній коробці передач.
І починати економити можна ще до того, як ви рушаєте. Рекомендація номер один: почастіше перевіряйте тиск у шинах, тому що недокачане колесо може призвести до перевитрати пального до 30%.
До 2 літрів на 100 кілометрів можна втрачати лише на недокачаних шинах, а взимку тим більше. Подивіться параметри тиску для шин вашого авто і докачайте в шини плюс 0,2 атмосфери. Тобто, якщо для ваших шин нормальний тиск 2,2 атмосфери, взимку докачайте до показника 2,4. Буде трошки жорсткіше в плані комфорту, зате точно економніше.
Другий стартовий момент економії ще до того, як ви рушили: добре прогрівайте двигун, тому що робота холодного двигуна у перші хвилини висмоктує з баку колосальну кількість пального.
2-3 хвилини на холостому прогріві можуть зекономити 300-500 грамів пального, який спалить двигун у режимі надмірного навантаження, якщо відразу дати йому газу без прогріву. І ще одна порада. Намагайтеся, щоб взимку в баку завжди було не менше третини пального. Інакше тиску в паливній системі бракуватиме стабільності, бензонасос працюватиме з перевантаженням, а в умовах постійного перепаду температур ризик виходу його із ладу збільшується.